Привітики, привіт, Amoreksi4ka на зв'язочку. Сьогодні поговоримо про те, звідки ж беруться нереалізовані люди і чому одним все, а іншим нічого. Як так в цьому житті відбувається? Справа в тому, що мислення таких людей відрізняється. І одним дозволяли все, а іншим нічого. Тобто наші батьки за часів совка виховувалися, росли в умовах, коли ти маєш працювати на заводі, працювати на стаж, не змінювати роботу декілька років, коли ти маєш вчитися, це було дуже важливо, щоб твої діти вивчилися, здобули якісь знання, здобули кваліфікацію, були класними, щоб потім отримати якусь професію. Лікарі були престижними професіями, там адвокати, ще там хтось. І головне, щоб дитина мала корочку, знання. І, власне, цей досвід вони передавали з покоління в покоління і передавали нам, нашому поколінню. І все, що ми повинні були зробити, здобути якусь професію, чи то вчитель, чи то лікар, чи то технолог, чи то хто б це не був, але ти будеш наслідувати ось це життя. І коли дитина умовно з'явилася на цей світ як чиста біла свідомість, чистий білий ангелочок, який повинен по своїм відчуттям, знає, що він хоче. Можливо, вона хоче танцювати, можливо, хоче співати, можливо, хоче малювати, можливо, їй подобається слухати спів пташок, можливо, знімати якісь відео чи ще щось. Батьки говорили: ні, це тобі грошей не принесе, це не та професія, яка тобі потрібна. Ні, типу, не роби цього, вчись, сиди, вчи уроки, вчи математику і так далі. А в дитини немає схильностей до навчання, немає схильностей до математики, чи української мови, чи до того, що заставляють робити їх батьки. І таким чином дитина в такій політиці, в якій вона виростає, вона починає відхилятися від свого істинного я. Тобто, моє істинне я любить малювати. І от я люблю створювати щось креативне. Мені сказали, що це недобре, я повинна вчитися, я повинна бути розумною і стати в майбутньому лікарем. Ось і все. І я сижу, і коли мені от хочеться малювати чи створити щось креативне вже в дорослому житті, коли я хочу піти шляхом, яким я йду, я думаю, ай та ні, якось воно не моє, це мені грошей не принесе, успіху не принесе, і це не моє. І тобто в голові з'являється два голосу. Істинний мій і істинний батьківський. І часто люди вже в дорослому віці їх плутають один між одним. А є такий тип людей, в яких взагалі їхній внутрішній голос припинив говорити ще з дитинства. І вони просто ходять на стандартну роботу, заробляють гроші, приходять виснажені, хочуть випити, хочуть поїсти, набирають зайві кілограми, не відчувають задоволення від цього життя, живуть в боргах.
Просто живуть, от знаєте, як в матриці, як день сурка. Ти встаєш в 5 ранку, йдеш на роботу, заробляєш гроші, сім'я, діти, все, ніякої радості, окрім там якихось маленьких штучок. Ось і все. Так відбувається через те, що людина йде не свій шлях, не своє життя і не своє призначення. Бо їй там колись десь сказали, що отак, сиди не рипайся, будь тихенькою. І вона ось це прийняла, і коли вона хоче, коли їй душа її щось говорить, коли вона хоче проявитися, вона вже така: ай, та не рипайся, сиди тихенько, в тебе нічого не вийде і так далі. І це два різних життєвих шляхи. Один нав'язаний суспільством, батьками, там не рипайся, інший її справжній. І коли людина хоче піти своїм щирим справжнім шляхом, от вона ніби просувається, але ні, її ось якісь обмежуючі переконання зупиняють. І таким чином одним людям відкритий шлях, і вони йдуть хоп-хоп-хоп, коли там хочеш малювати – малюй, хочеш приносити погану оцінку – принось, аби ти робив те, що тобі подобається. Там вчись як хочеш, але роби те, що тобі відгукується. І ця людина йде своїм шляхом, своїм шляхом. І вона розуміє, як в цьому житті досягати успіху. Хтось відкриває бізнес, хтось будує корпорації, хтось просто дійсно стає видатним художником, і Всесвіт йому це повертає. А ті люди, які ніби живуть як в сплячці, в них немає життєвої енергії на те, щоб реалізувати те, чого вони хочуть. Як же ж вийти з цього всього? Як навчитися, по-перше, розуміти, хто ти, для чого ти, знайти свою реалізацію, отримувати від життя кайф, отримувати гроші в задоволення, дозволяти собі купувати те, що ти хочеш. Просто от змінити своє життя на 180 градусів. Навчитися чути себе справжню, навчитися відрізняти, де голос батьків, де голос суспільства, де, можливо, голос старшого брата чи сестри. Хто цей голос, який говорить в голові, та не рипайся, та лучше посиди дома, та ходи на ту роботу, роби там те-то, те-то, те-то і так далі. Відрізняти той голос, який тут в голові, і внутрішній. Повернутися до моменту, коли ти загубила сама себе. Що це було? В якому це, можливо, в класі, можливо, в школі, можливо, це вже в дорослому віці, коли ти знайшов роботу, яка тобі подобалась, але ти її чомусь змінив. Десь в тебе з'явилась невпевненість. Повернутись прямо в той момент, коли ти йшов своїм шляхом, і коли ти став на роздоріжжі і повернув на інший шлях, нав'язаний. Запитати себе далі, от з цього шляху, що мені там подобалось, що я хотів робити, що мені відгукувалось, що я можу давати людям, а ким я хотів бути по-справжньому. А що б найкраще запитання, яке дуже добре просуває, а що б я міг робити, навіть якби мені за це не платили, але я отримував би від цього задоволення. Таким чином, люди, коли відповідають на ці запитання, це їхня душа говорить, це їхнє призначення.
Хтось вибере дійсно працювати лікарем, тому що він хоче допомагати людям. Хтось, комусь подобається, дійсно подобається робота з цифрами. Хтось любить співати, хтось мріяв бути коміком, хтось хотів бути футболістом і так далі. Хтось хотів бути моделлю, фотомоделлю, хтось хотів займатися собою, завжди відповідати на такі запитання. І навіть якщо от ти внутрішньо от розумієш, що блін, ну от мені б хотілося просто фарбуватися. Мені подобається, як я виглядаю, подобається там робити мейкапи. Можливо, це твоє призначення, ти можеш робити відео і показувати класний мейкап. Або ділитися своїм якимось досвідом. Але головне знайти цю частинку себе, яка насправді знає, чого ти хочеш. І тоді, коли ти будеш себе запитувати, чого я хочу, а чи це насправді моя робота, а чи це мені подобається, ти будеш повертатися на свій істинний шлях. І таким чином тобою навіть люди припинять керувати, тому що суспільству взагалі, матриці, обществу, невигідно, щоб люди знаходили себе, щоб люди відчували свою душу і працювали по своєму призначенню. Тому що люди, яким колись сказали, що в них щось не вийде, яким колись сказали, що ця робота не для тебе, ними дуже легко керувати їхнім життям. А ті люди, які знають себе, чого вони хочуть, до чого вони прийдуть, ними неможливо, їх неможливо поставити на інший шлях. Вони стоять на своєму, вони йдуть до свого і вони отримують свої результати. Мене звуть Amoreksi4ka, я рада була, що ви додивилися це відео до кінця. І також запрошую всіх до себе на курс «Я самореалізація», де допомагаю дівчатам за 7 днів знайти себе, свою самореалізацію та наповнення, жіночу енергію за 7 днів. Інформації в цьому курсі на 4500 євро, продаю я його за 7 доларів. Ви можете його сьогодні купити тут знизу за посиланням під цим відео, якщо хочете дійсно відзнайти ось ту внутрішню частинку своєї душі і йти по своєму призначенню, не запахуватися на роботі, де вам важко, де ви замучуєтесь, де ви хочете випити тільки алкоголю, де ви хочете лягти полежати, де вами керують, де ви відчуваєте, що ви от просто в клітці, ви не на своєму місці. Досить бути не на своєму місці, виходьте з нього, виходьте з цієї матриці, виходьте, відкривайте очі, відкривайте свою душу та ставайте на свій шлях. Рада була з вами ділитися сьогодні цією інформацією. Всім цьом!